Молодости мир где Грундик.
Так, в мене дівчата питали, як я проводжу свій день. Так, зараз буду розказувати. Дівчата, я встаю зранку, в 5 ранку встаю і йду в это, займатися спортом.
Брехло.
<laughs> Тихо. Іду займатися спортом, потім приходжу додому, п'ю каву, і мама з папою, мама любить блінчики зранку їсти, а папа любить деруни. І я, щоб було все, поки вони прокинуться, щоб було все гаряче, я встаю
З водочкою.
і готовлю.
Деруни.
Да. Потім не було сметани вдома, я пішла, купила сметану і наварила їм борща. Ось вони на обід. <laughs> Обідати.
Они?
Борщом.